Вітаємо вас! Ну ось і відійшов у небуття 2024 рік. Творча команда авторського тріо у перший ранок 2025 року вітає вас з Новим роком. Нехай в новому році ви будете набагато щасливіші та здоровіші, ніж у попередньому, багатші та мудріші, веселіші та спритніші. Хай у новому році здійсняться найзаповітніші ваші мрії та бажання. І цей святковий новорічний ранок пропонуємо вам провести разом з нами. Сьогодні, 1 січня, у перший день нового року, відзначається День святителя Василя Великого. Василь, Василько, в перекладі з давньогрецької Василіос, царський, Василевс, цар. Ім'я має грецьке коріння. З'явилось за часів перських війн та на початку мало значення перський цар, князь. 1 січня, Новий рік Василя, завдяки сплетінню язичницьких і християнських традицій, пов'язаний з цікавими обрядами, один з яких посівання. Посівають за давньою традицією ранесенько вранці 1 січня на Василя, зі сходом сонця або навіть ще до світанку. Адже перший посівальник в домі отримував найщедріше частування. Чим раніше прийде перший посівальник, тим більше щастя, удачі та благополуччя принесе він у будинок. Головною особливістю посівалок, яка відрізняє їх від колядок та щедрівок, є те, що посівати дозволялося лише хлопцям або чоловікам. Саме чоловік 1 січня має першим переступити поріг хати. Перша жінка гостя на порозі вранці 1 січня – це до біди і сліз. Рано-ранесенько, об'єднавшись у компанії, посівальники ходять по сусідських будинках і питають дозволу на посівання. Закінчити посівання треба до обіду, увечері посівати вже не ходять. Під посівальні пісні та вірші посівальники розкидають по кімнатах пшеницю, ячмінь, гречку або рис. Не можна посівати горохом, пшоном і просом, то до сліз. Посівати можна лише в теплих рукавицях. Як подяку за посівалки хлопцям видають солодку випічку, цукерки, фрукти та інші смаколики. Гроші за посівалки не давали, інакше сам весь рік на бабах посидиш, тобто без грошей. Після відходу посівальників зерно, яким посівали будинок, вважається його оберегом, та прибирати його до заходу сонця не можна, не до добра. Ну а зараз дозвольте, ми вам засіємо. Сію, сію, посіваю, з Новим роком вас вітаю, хай завжди вам щастя ллється, хай добро в сім'ї ведеться, хай здоров'я з вами буде, хай вас друзі не забудуть.
Сію, сію, посіваю, з Новим роком вас вітаю. Відкривайте сундучок та давайте п'ятачок. Сію, сію, засіваю, вашу хату не минаю. З Новим роком йду до хати, щось вам маю віншувати. Щоби діти всі здорові, їсти кашу всі готові, щоб вам було з них потіха, а нам грошей хоч півміха. Сію, сію, посіваю, з Новим роком вас вітаю, не на рік і не на два, а на многії літа. З Новим роком вас!